Ну що, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в цьому відео ми знову продовжуємо обговорювати найсвіжіші новини, які відбулися за останні дні. Мені дуже цікаво знімати відео для вас, тому що сьогодні ми знову зустрілися в клані наївних цнотливиць. Ми з вами цнотливиці вищого рівня, і це навіть не про фізичну цноту. Ми говоримо про ментальну, духовну цноту, яку ми відстоюємо на цьому каналі. Тому, друзі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково пишіть в коментарях свій фідбек, тому що зараз на цьому етапі дуже важливо мені взагалі читати коментарі, що ви думаєте, що ви пишете, які ваші думки, як в пустоту, знаєте, оце от. Мені хочеться хоча б якийсь фідбек, щоб я чув, відчував, що так, що не так. Тому, друзі, дякую вам. Сьогодні ми з ведмедиком вітаємо вас також на каналі, тому що він дарує вам позитив, легкість, таку рожевий колір, бачите, він такий от з веселкою, він дуже такий от щасливий бути тут разом з нами. Тому, друзі, я думаю, нам час розпочати досліджувати пресу, досліджувати, що ж там відбувається. Ми зараз вичавимо всі соки. Ой, друзі, ну що, хочеться розпочати, звісно, з чогось такого простенького, да? З чогось такого легенького, з чогось такого, що нам задасть тон цього випуску. Значить, Злата Огнєвіч влаштувала спокусливу фотосесію в стилі нульових. О, бог ти мій. Y2K продовжується. Дивіться, Златуха Огнівуха. Наша Злата Огнєвіч. Сексуальна діва України, яка трішечки не дотягує до діви через свій відсутність піару нормального. Через відсутність нормального піару і через те, що Тіна Кароль не дає <laughs> Златі Огнєвіч бути, ну, на тому рівні, на якому вона могла б, хоча в Злати Огнєвіч набагато приємніший голос, особисто для мене, ніж у Тіни Кароль, наприклад, тому що Злата Огнєвіч гарно реально співає. Дивіться, боже, ну така от. Не знаю, що вже тут прям такого спокусливого чи пікантного, але це в стилі нульових, і це от прям модно, модно, дивіться, яка вона. Поділилась цим всім в інстаграмі. Мені подобаються ці очочки, такі, бачиш, чокер якийсь із біжутерії з Аліекспреса за 5 гривень, але хто ж там його знає, вдруг це мільйонне якесь щось, що коштує дуже багато. Реально, Златухі треба більше уваги давати, того що вона от, ну, трошки, може, там зашкварилась на тому холостяку, чи як там холостячці. Да, було таке, звісно, в неї моменти, але, чесно кажучи, вона собі така вже не сильно зашкварена, на відміну від інших. Ну, я не припомню якихось сильних скандалів, друзі, якщо, може, ви щось таке прям у вас зараз спливає в голові, то напишіть, тому що, чесно кажучи, Злату Огнєвіч я люблю. Люблю. От вона мені така якась трохи, звісно, прісновата, тому що піар, їй треба піар. Хороший у нас початок випуску. О, Білі Айліш. Ох ти що. Білі Айліш у червоних бікіні влаштувала нічне купання. Співачка відривається в Барселоні. Зараз у неї проходить тур, мені здається, да? Якщо я не помиляюсь, я бачив, що в Білі Айліш зараз тур. Ого, гола вона чи що, викупається. Значить, її ж зараз запідозрили. Ну і вона сама, напевно, підтвердила те, що вона зустрічається з якимось новим своєю новою пасією. Да, ось цікаво, що така безтурботна ніч на пляжі Сталося буквально через кілька днів після того, як Біллі нарешті підтвердила те, про що давно шепотілися фанати. Значить, вона зустрічається з актором Нетом Вольфом. Дивіться, друзі, ось, значить, стаття про те, що вона зустрічається з цим Вольфом. Ось він так виглядає. Дивіться, People запостили. Значить, це актор. Чесно кажучи, я в душе не знаю, хто це такий. Можливо, я десь його бачив в серіалах. Не знаю, хто це. Але, ну, Біллі Айліш, звісно, знаю. Я не сильно фанат великий Біллі Айліш, то щось вона мені подобалась до того моменту, поки не вийшов у неї Bad Guy і її не стали слухати всі. До того моменту я її любив. А потім, коли вона стала такою, знаєте, ну, фастфудом, мені вже трошки стало нецікаво за нею дивитися. Чогось я не знаю. От в мене таке якесь, чи я її привласнив собі, чи якось щось. Ну, це таке моє особисте. Чутки про їхні романтичні стосунки почали з'являтися ще в березні, коли їх побачили разом на церемонії iHeart Music Video Awards. А пізніше вони проводили разом вечір у Нью-Йорку. Ну, коротше, десь фоточки від фанатів ще мали бути, але щось їх нема. Да, ну і, звісно ж, Біллі Айліш, ми пам'ятаємо, що на початку цього року всі просто ненавиділи Бейонсе за те, що вона отримала альбом року за свій Cowboy Carter. Люблю цей альбом, шикарний, хороший, такий прям не найкращий Бейонсе. Мені дуже подобається Ренесанс попередній. І от, бачу, купалися. Я так розумію, оце він на фоні зліва, да, зверху. Він так купається. Ох, пусюся. Купаються вони в Барселоні. І, боже, я хто вже за той Біллі Айліш, як же мене найбільше дивує, як оці папараци просто як накидаються, як я не знаю, диви, попу її сфоткали. Ну нічого, ну така трошечки, вона, знаєш, не в стандартах індустрії, там краси, не як тебе Белла Хадід. Ну, але на то вона й Біллі Айліш, що вона повинна бути прям там, знаєш, худать на Оземпіку сидіть. Їй комфортно так. Їй комфортно. Джастін, як це Бібер, та, її ж приютив сразу, коли вона почала виливатися в індустрію, він сразу її взяв під своє крило. Ну, не під крило, а якби хотів, щоб вона не попала до таких, як Пі Дідді, да? Сразу взяв її, почав водити до тих, кого надо, хто з нею нічого не зробить, не зґвалтує. Біллі Айліш знайшла своє кохання, і будемо вірити, що щось мені так здається, що це можливо навіть і от щось таке от надовго, на якийсь довгий період. Щось мені так здається, тому що ну нема прям такого тут вайбу, що чисто, знаєш, якийсь піар-роман. До речі, про Джастіна Бібера. Давайте трошки переключимося на Голлівуд, потім опять повернемося до України. Значить, господи, написав: "Я зламаний. Джастін Бібер і Хейлі Бібери розлучилися". Боже, господи, що це такі за заголовки ви вже пишете? Нічого вони не розлучилися. Подейкують, що Джастін і Хейлі Бібер більше не живуть разом. У мережі знову активно обговорюється особисте життя Джастіна Бібера. Цього разу шанувальники запідозрили, що стосунки співака з моделлю Хейлі Бібер остаточно завершились. Друзі, ні, ну не завершилися, не завершилися. Це якісь інсайдери. Боже, що за такі чутки плітки? Не знаю, я не хочу в це вірити. Інсайдери зазначили, що подружжя вже давно не живе разом. Саме це, на їхню думку, є причиною пригніченого стану Бібера. А днями артист поділився в інстаграмі щемливим дописом про власний психологічний стан. Його слова викликали занепокоєння фанатів. Люди кажуть, що мені потрібно лікуватися. Оце, до речі, він загружав пост, я його бачив. Ну, в сторіс він загружав. Тому що дуже, коли Джастін Бібер загружає будь-який пост, особливо ці його трохи дурні пости, які зараз публікуються на його сторінці, це просто ужас, тому що ти дивишся, думаєш: господи, що з тобою відбувається? Це що в нас? Брітні Спірс 2.0, і там під кожним постом 15 тисяч, 20 тисяч коментарів, значить, Джастін, Щось з тобою не так, тобі треба лікуватися. Всі люди йому це пишуть. Відповідь на це все. Я думав, вже коли він напише цю відповідь, тому що, розуміючи, як Джастін реагує на якусь критику, на таке всяке, він мав це прокоментувати. І люди кажуть, що мені потрібно лікуватися. Ви думаєте, що якби я міг, я б цього не зробив? Я знаю, що я зламаний, я знаю, що у мене проблеми з гнівом. Якісь папараці до нього підбігли, почали його знімати, а він йшов просто на якийсь пляж там, десь там, я не знаю, де він живе, в Лос-Анджелесі, значить, там якийсь пляж був. 8 хвилин просто була якась перепалка в нього з пресою. Просто, я не знаю, це, напевно, зараз найскандальніші події Голлівуду, тому що Джастін Бібер, що не день, то в нього якісь скандали.
You're gonna take this video out of context, you're gonna say I'm mad. I don't know who the f paying you to provoke me, but I'm not the one. Okay? Stop provoking me. I'm a real dad, a real husband, a real man. So don't do this to me. Okay? I'm not to be with. I don't know who's paying you to with me or provoke me, but I'm not the one. I know the game, bro. It's a game, like you just said multiple times. I'm tired of the game, bro. Can you leave me the alone?
Також, що пише ще наша жовта преса? В мережі звернули увагу на те, що Хейлі вже довгий час не публікує жодних спільних фото з чоловіком, хоча сам Джастін навпаки періодично викладає світлини дружини, підтримуючи її в соцмережах. Це лише посилило підозри про можливе розлучення. Ну, от саме в це я не вірю, тому що те, що вони розлучуються, ще рано для цього. От навіть якщо буде якесь розлучення, воно буде трохи пізніше, через роки два. От ще зараз вони не розлучаться, дитина молода сильно. Можливо, Джастіна хоча б дитина врятує трошки, що вони народили з Хейлі. Ну, хоча б трошки, хай вони потрималися ще разом, а там уже хай як хочуть, так і хочуть. Переходимо тепер до українських новин. Значить, магічний період у житті Леся Нікітюк стане мамою вперше. Друзі, боже, Леся Нікітюк. Всі, напевно, от в цій країні переживали найбільше за Лесю Нікітюк, що в неї там на особистому фронті. Тому що, ну не знаю, чогось Леся Нікітюк от така от народна улюблениця. Через її, напевно, простий такий образ, що вона така от себе таку просту дівчинку робить, хоча вже вона давно не проста дівчинка, але все рівно людей залишився цей образ такої простенької дівчинки, яка от така от бігала по всьому світу, їздила з тим Орелом і Решкою, знімалася і шутила, і, значить, отакі от всякі прикольчики нам заганяла. А тепер недавно стало відомо про те, що Леся Нікітюк взагалі зустрічається з хлопцем, що вона знайшла свого обранця, значить, це Дмитро Бабчук, він військовослужбовець і йому 29 років. Телеведуча Леся Нікітюк та її наречений 29-річний військовослужбовець Дмитро Бабчук вперше стануть батьками. Про свою вагітність 37-річна зірка оголосила в інтерв'ю, в якому розповіла, що дізналася про свій стан під час зйомок фільму «Песики». Господи, що такі за фільми вона зараз знімають? Де на них беруться гроші на ці фільми? Ну ладно. Найперше, що мене, звісно, дивує, що Леся Нікітюк виступила такою мілфою, да, як це правильно мілфа називається, коли жінка набагато старша чоловіка, коли йому 29, а їй 37, то є різниця 8 років, здається, не така страшна, але коли це Чоловік старший, нас прийнято в суспільстві, що коли чоловік старший, то це окей, коли він старший. Ну, коли жінка старша на 8 років, це, звісно, у нас вже починається, що він альфонс, що він содержанець. Ну, він військовослужбовець. Не знаю, військовослужбовці заробляють дуже мало. Порівняно, звісно, з іншими професіями багато, але я просто не знаю, ну, може, в бізнес в нього є, в цього Дмитра Бабчука. Ось що вона писала, коли це було, коли це 7 жовтня ще 24-го року, бачите, тоді ще вони розсекретили себе. Дякую всім за теплі слова і побажання. Дірект вже розірваний, написала Нікітюк з фото своїм коханим. От бачиш, може, в Лесі Нікітюк є татуїровка, дивіться. Така, знаєш, якесь сердечко, там мама написано чи що? Щось написано, щось люблять писати. Бачиш, і він такий реально молоденький. Ну, Леся Нікітюк теж, я ж не кажу, що, знаєш, вона вже така прям стара, стара. Вона теж молода, просто вона старша за нього, і от на фоні неї він якийсь як будто би дитина. Але він військовослужбовець, напевно, їй не хотілося багатого, знаєш, коли вже бойфренд Лесі, а ну досвідчений військовий, який на фронті вже понад 6 років. Ага, вже десь, напевно, займає вищі чини, тобто він там не бігає, він вже, ну, десь якийсь там, може, директор, як там, ну що там, я не знаю, як там в цих військових відбувається, напевно, директор військових там. Телеведуча спочатку потягнула інтригу, показуючи лише фрагменти свого <laughs> хлопця в сторіс. Да, ну це було не розчленьонка, це просто фрагмент, там нога, там десь рука показувала. Та в 19-му році щось в неї там ще якийсь був хлопчик. Це був її сусід. Казали, що це прям там Притула був. Звісно, що ніякий не Притула, Притула є жінка. Куда тому Притулі до Лесі, чесно кажучи. Я зробила 4 тести поспіль і всі виявилися позитивними. Мені потрібно було виходити на знімальний майданчик, камери на поготові, вся команда в очікуванні, і я з очима, як у сови, від несподіванки, і якраз мала знімати сцену, де моя героїня дуже-дуже здивована. Підходить режисер, дивиться на мене і замість вказівок просто каже: чудово, саме ця емоція нам і потрібна. Саме та емоція, яка нам потрібна. Дивіться, фотографія Лесі. Значить, дивіться, яка наша Леся красива, боже, дивіться, яке пузо. Це живіт, да, правильно казати, що пузо? Живіт, а там дитинка маленька. Це в неї що, нога така чи що? Це вона так скрутила ногу. Друзі, я так люблю замічати всякі деталі на цих всяких фото. Ну це ж нога, да? Чи це що? Да, це вона так скрутила ногу. Боже, яка грязна нога. Ну, звісно, по грязюці ходить. Ну, нічого страшного, помиє платічко. Ну, оце от стиль, звісно, фотка, це десь в полі, в платячку. Про кого ми недавно говорили, це, звісно, була Хейлі Бібер, теж в такому платячку кружевному і з пузом фоткалася. Ну, коротше, Леся, звісно, красива, якась така тут прямо, да, така, як будто би от дуже зволожена вона получилась. Дуже зволожена. Ну, може, ще є якісь фотографії. Ох, диви, боже ти мой. Хтось посадив, боже, топчеться, диви. Я ж кажу, люблю звертати увагу на всякі. Хтось, диви, це ж навесні вона фоткалась. Хтось посадив, що це таке? Ну, це ж не трава якась, це точно щось посаджене, воно в рядочки. Вже ходить, топчеться по полю, значить, зменшує врожай України. В цьому році врожай буде менше, бо Леся Нікітюк походила, потопталася по полям. Ну, тут ще добре, ну якось просто, знаєш, там, де люди ходять в туалет, на узбіччі дорозі, вона походила, це окей, боса. Ну там вже як вона почала оце лазить по... О, диви. Ну що це, Леся? Ну нащо ти ходиш там, де хтось щось посадив? Ну то ж видно, що воно посаджене щось. Щось має зрости. Ну це ж точно, ну, траву в полі ніхто не садить. Кому таке треба? Диви, боже, який пузік. О, Сюндра. До речі, Леся мене давайте таку предісторію вам розкажу. Значить, Леся Нікітюк мене взагалі заблокувала в інстаграмі. <laughs> Ну, почнемо з того, десь ще в 18-му році. Можливо, вам буде цікаво. Я люблю, коли блогери розказують якусь інформацію, історію з свого життя. Значить, Леська мене заблокувала в інстаграмі колись. Було шоу Оля, я пам'ятаю, і вона сфотографувалась з Олею Фреймут. Шоу Оля я дуже любив, тому що, ну, мені, напевно, через те, що мені просто подобається Оля Фреймут, вона така, знаєте, прикокуняна, і вона от така от говорила українською до того, що як це стало мейнстрімом, тобто я відчуваю в цьому справжність і навпаки, на відміну від багатьох інших, які перейшли на українську мову і зараз маніпулюють нами, що от вони такі патріоти великі. Оля Фреймут мені подобається, от іменно якщо ми говоримо про те, що мова — це найважливіше, ну, якщо ми в контексті цього, да, що в суспільстві у нас зараз найважливіше тільки мова. От якщо ми говоримо про мову, то Оля Фреймут мені подобається оцією щирістю, що вона, от коли її всі назвали селючкою за мову, вона говорила і далі своєю українською мовою. Тому це так от. І коротше, це шоу мені подобалось, і там була Леся Нікітюк. І я запостив собі в сторіс оцю фотку, там, де Леська Нікітюк держить циці Олі Фреймут, якої тоді не було тих цицей. І Леся зробила репост. Я взагалі в шоці був, тому що в неї тоді вже були мільйони, мільйон там 200 підписників. А я ж тоді був блогером в інстаграмі. Ми тоді понакручували собі з своїми подружками підписчиків, там по 40 тисяч, накручували лайки, і нам по бартеру присилали всякі продукти, які ми оставляли собі. Ну, такий от, знаєте, був шкільний у нас бізнес. Ми ходили в школу, ми накрутили собі тих підписчиків, ми робили класні реально фотки. У мене до сих пор це все є в інстаграмі. Можете подивитися, як ми просто нагинали магазини в інстаграмі. Ну нічого, ну що, господи помилуй. Ми були дітьми, чесно кажучи, ми були неповнолітні. Робить цей репост Леся Нікітюк, значить, куча, якась активність сумасшедша. І я думаю, боже, Леся Нікітюк, така добра жінка, запостила мене собі, значить, все, якісь люди прийшли до мене, значить. І я думаю, боже, треба ще щось загрузити, ще щось загрузити. Загружав. Вона, здається, ще один репост робила. Потім вона просто якось дивилась ці сторіс. Бля. І опять вас потрясло, друзі, господи помилуй. Вічно я ногою зачеплю цей штатив, і ви просто вже не знаю, як мені сісти правильно. Потім вона ще участвувала в танцях з зірками, я пам'ятаю, Леська. Я теж публікував якісь сторіс в підтримку Леськи, але, друзі, ну, тривало це недовго, вона мене просто вирішила потім заблокувати в якийсь момент. Просто через те, що я її відмічав в сторіс і підтримував її. Це мені, звісно, не сподобалось, тому що, ну, для чого вже прям так блокувати, якщо я тебе підтримую. Да, я очікував, звісно, якогось там репоста, але навіть якщо я не отримав репост, все одно мені було дуже приємно, що якогось там хлопчика із, ну, якогось такого там класу, 9 клас, хлопчика Леська замітила, і от сторіс, я пам'ятаю, я якраз з школи йшов, і цей репост вона зробила. І це був просто фурор, у мене був шок, у мене був стрес, я не розумів, що відбувається. Тому, Леська, якщо ти зараз оце дивишся, ну, я сумніваюся, <laughs> звісно, зараз там в неї таке робиться, що її всі піздравляють. Ну, але якщо, може, хтось там побачить, може, якісь там друзі Леськи <laughs> по цим подивляться, то, друзі, ну скажіть, щоб розблокувала, тому що, чесно кажучи, от я про Леську взагалі нічого не знаю, так як я не підписаний на неї, чесно кажучи, от даже, що в неї там чи той чоловік появився, оце я тільки недавно дізнався, що Леся вже не сама. Тому, друзі, отак, от в мене трошки така з Лесею історія, в односторонньому порядку, звісно, у нас історія з Лесею. Вона навіть не знає, напевно, хто я, ну і правильно робить.
Тому так от, а тепер давайте перейдемо все-таки від предісторії до її от таких от новин, якими вона поділилася. У мене абсолютно не було токсикозу, як вона пише, як вона каже. Ніяких там гормональних стрибків, моя філософія харчування не змінилася попри мій стан. Мені не хотілося нічого дивного, і посеред ночі я теж не їла. Я продовжую займатися спортом, і зараз на останніх тижнях навіть не збільшила тренування. Плаваю по 3 кілометри в день, господи, ну вона спортсменка. Ну, спорт, звісно, підтримує молодість. Хто б що не казав, це в молодості ми молодо виглядаємо. Завдяки спорту в старості ми будемо виглядати якби трошки підтягнутіше, молодше, ну якби якщо ми цього хочемо, звісно. Плаває по 3 кілометри в день, боже, сумасшедша. Але як, де вона плаває? Напевно, в неї вдома є басейн, тому що якщо б вона плавала з пузом, ну то б люди це знали б. Мені здається, що вона вже скоро має народжувати, тому що, дивіться, оце щось посадили, бачите, ось якусь, ну, плантацію, щось. Не знаю, що це, бо воно ще маленьке. І от бачите, щось посадили, і вже яке пузо здорове. Ну це якийсь місяць вже п'ятий, шостий. Я сильно не орієнтуюсь по вагітностям, але щось таке здається, що вже от зараз реально вона має народжувати. Хай би вона народила близнюка. Не знаю, ну то я близнюк. Хай би народила до 20 якогось там третього чи до якого. Хоча раки теж непогано, я рак по асценденту, і мене реально, мене більше мені підходить по ракам. Всі прогнози по ракам. Навірно, її організм думає: боже, Леська, нарешті 37 років, ти вже розплодишся зараз. Ну, вибачте, що я так кажу, ну це нарешті ми вже будемо виховувати дитину, а мені здається, для Леськи це найголовніше. І от повертаючись до її хлопця, про якого я починав, що мені здається, що Леська взагалі, їй не треба якийсь там багатий бізнесмен, успішний, їй треба просто людина, яка буде з нею на, ну, можливо, одній хвилі, понятно, що її буде підтримувати. Неважливо, що він молодший, там, да, скільки йому, 26, 26, да? 30, да, 29 йому, а їй 37. Значить, 29-річний, ну і нічого, йому вже 30 років, він вже все одно 30 років це більш зріла людина, да? Це вже не підліток, як я <laughs> вважаю, да? Що типа, до 27 ми ще все одно підлітки. Ну, такі трошки вже з мозгами, але підлітки. Ну, хоче вона помоложе, ну, має право, повністю має право на молоденького рогоносця, так скажем. Леся написала, як змінилася під час вагітності, змінилося відношення до себе, я нарешті дала собі спокій, я нікуди не рвалася, не грузила себе думками, типу, так, у мене з'явилося 2 години вільного часу, що ж зробити? Придумати новий проєкт, чи прибрати в квартирі, чи щось інше, аби не сидіти без діла, без роботи, і потім це раптом змінилося, дозволила собі такий відпочинок, якого не мала за останні років 12. Ну да, оце як рєшко вона то почала зніматися, і все в неї понеслось, поїхало, мільйони там всього грошей і мільйони підписників, і абсолютно заслужено вона молодець, що вона працювала. Ну, до Леськи немає ніякого негативу у мене, вона от не зашкварена якась. От одна із цього такого, ну, я не знаю, шоу-бізнесу, не шоу-бізнесу. Ну, напевно, вона трошки як відсторонена від шоу-бізнесу, вона більш просто телеведуча. Понятно, що вона в шоу-бізнесі, ну от, чесно кажучи, от які у вас, напишіть в коментарях, які у вас враження від Леськи, чи вона в шоу-бізнесі, прям так в шоу-бізнесі, чи вона трошки окремо від нього. Мені здається, вона окремо від нього. Абсолютно магічний період в моєму житті, я відчуваю себе такою щасливою. Взагалі, під час вагітності зі мною траплялись Якісь фантастичні моменти. Я, наприклад, ялинка, яка у мене стояла на Новий рік, коли її прийшли розбирати, то знайшли пташине гніздо. Тобто мені ялинку принесли в будинок вже з гніздом. О, Боже, реально, представляєте, це ж... Ой, фу, вона, звісно, справжню ялинку. Ну, але їх спеціально для цього вирощують, да? Надіємося, що в Україні нас не вирубують ліси, а вирубують ті, які посадили спеціально для вирубки. Тоді я це приймаю. А коли вирубують оці на Новий рік ялинки, які просто росли собі в лісі природнім шляхом, і їх ніхто не садив спеціально для того, щоб потім вирізати. Це ужасно, я це не підтримую, це просто нищення природи, але в Україні нас це дуже люблять, нищить природу. Робіть, що хочете, знаєте, кожен має зараз просто вижити і все. Така чесна моя, як це як модно казати, рефлексія, нема повністю надії, не знаю. Просто якась жутчайша депресія. Ну, давайте про хороше. Леся Нікітюк, мене ця новина порадувала, що в неї отут от в животику знаходиться така веселка, яка подарує їй щастя. І наступний рік приніс мені рівно те, що я загадала. Значить, хтось колись сказав, що людина може отримати все, що захоче. Для цього потрібно тільки достатньо фантазії. Вагітність прийшла до мене саме тоді, коли я була до неї готова і абсолютно спокійно на це відреагувала, без грама страху. Звісно, була перекошена, вона сказала, але ну, перекосилась вона і зразу, мені здається, була в приємному такому шоці. Боже, якісь тут ще люди, якісь злидні. Чорновіл Тарас. Господи, помилуй, чоловік, здорові стосунки з Жигало. Леся, ви чудова, хай у вас буде все добре, Радіон. Тетяна, нормально, якийсь Чорновіл Тарас. Господи, помилуй, ти хто? Стосунки з Жигало. Хиригало. Коротше, переходимо далі. Що у нас ще тут таке цікаве, що хочеться обговорити? Колишній чоловік Брітні Спірс розповів про труднощі шлюбу з нею. <gasps> О, це її охоронець. Боже, ну я сразу, коли ще бачив, що вони з ним одружилися. Я пам'ятаю, на цьому весіллі була й Мадонна, і таке відео було прикольне в інтернеті, коли вони всі танцювали Let's get do it, just strike the pose, that's nothing do it, Vogue.
Fellas, that we're in the mood. Don't just stand there, let's get to it. Strike a pose, there's nothing to it. Vogue.
Колишній чоловік Брітні Спірс Сем Асгарі зізнався, що після одруження із зіркою йому довелося працювати більше і старанніше, інакше його кар'єра могла не скластися. А яка ж у нього кар'єра? Він, здається, її був охоронцем. 31 рік йому, він вирішив, значить, пригорнути до себе увагу спогадами про стосунки з Брітні Спірс. Він зазначив, що у шлюбі з відомою виконавицею були як свої плюси, так і мінуси. Особливо йому важко доводилося під час кастингів. Що за кастинги? На момент початку романтичних відносин зі співачкою тільки починав свій шлях кіноактора. А, понятно, все понятно. Ну, він такий, у нього якась така зовнішність, як для порноактора. Для актора не знаю. Ну ладно, не мені судить, звісно, но чесно, якийсь, ну, парнушник. За його словами, шлюб з зіркою безумовно відкривав перед ним деякі можливості. Да не деякі, він відкривав великі можливості, але разом з тим, коли на нього почали дивитися більше людей, ніж будь-коли, йому абсолютно точно довелося працювати старанніше, щоб проявити себе. Ну мась, ну мась, ну коли в тебе є Брітні Спірс під боком, звісно, в Брітні Спірс нема стільки, там, мені здається, як раніше, зв'язків, але все рівно якісь зв'язків не є. Кастинг-директори вважали мене несерйозним і постійно нагадували, що я асоціююсь з поп-зіркою, або були фрази на кшталт, чи можемо ми сприймати його як справжнього персонажа, друзі.
Чесно кажучи, ну, мене таке саме до нього ставлення було, звісно, можливо, так неправильно до людини звертатися, але, як то кажуть, що є, то є. Альфонс. Боже, Тінуська Каролюська. Бо як без Тіни Кароль на моєму каналі, друзі. Тіна Кароль часта гостя, значить, заявила, що в неї немає друзів в шоу-бізнесі, вона назвала причину. Чому ж в нашої Тінуськи Каролюськи, кстати, це її образ на нацвідборі, да, коли вона була продюсеркою, да, там бігала, набивала собі ціну. Відома українська співачка, яка раніше розповідала про заздрощі колег, поділилася новим откровенням. Днями артистка провела зустріч із студентами. О, ми в минулому відео про це говорили, і розповідала про секрети успіху, багаторічний творчий шлях. Значить, я дуже самотня в цій індустрії, що вона каже. Довелося вбити поклик, бачити в людях добро і дружити. Це я собі заборонила. У мене немає друзів, тільки знайомі, розповіла Кароль на відео, яке з'явилося в мережі.
Є щось, що вам довелося вбити в собі, щоб вижити в цій індустрії, музичній індустрії?
Я дуже самотня в цій індустрії. Дружбу, вбити поклик, бачити в людях добро і дружити. Це я собі заборонила. В мене немає друзів, в мене є знайомі. І якщо ви запитаєтесь, як би я провела вечір, сама. По-перше, ніхто не балакає, як я його проводжу. По-друге, ніхто не сіє інформацію, що роблю. І більше з'явилось часу на самопізнання, на розширення світогляду, на читання книг і так далі. Тобто, я чесно вам скажу, успіх – це самотність.
Боже, якийсь такий великий сум, друзі, в неї в очах, коли я це побачив. Якась вона така геть сумна. Я щось трохи не розчув, що вона там каже.
По-перше, ніхто не балакає, як я його проводжу. По-друге, ніхто не сіє інформацію, що роблю. І більше з'явилось часу на самопізнання.
Боже, друзі, щось я не можу понять, що вона говорить там в кінці. Не знаю, якийсь такий в неї сум. Значить, якщо запитати, як я проводжу вечір сама, тоді ніхто не сіє інформацію, що я роблю, і більше з'явилось часу на... Ага, бач, тоді ніхто не сіє інформацію, що я роблю. Тобто, бачиш, вона все ж таки вона підтримує образ оцього такого от поп-діви, поп-зірки в Україні. Сама тримається, щоб менше було чуток про неї. Да? Це так вона так, звісно, гарно сказала, тоді ніхто не сіє інформацію, що я роблю. Коротше, ніхто не пліткує про неї, да? Не зливає інформацію. Більше з'явилось часу на самопізнання, на розширення світогляду, на читання книг. Так, добре, успіх – це самотність. Звісно, з одної сторони дивишся на неї, думаєш, господи, Після того всього, що в неї відбувалося в житті, да, про те, як вона добивалася успіху, особливо на 1+1, якби що вона стала головною зіркою 1+1, як це так склалося в неї, да? Кому вона там що робила, пропонувала. В неї якась, може, травма, да, глибока. Вона розуміє, що їй треба пахати, работать. Ну, але якась травма в ній є, що от вона сама по собі. Така, звісно, Тінуха Каролюха. Пишіть, що ви думаєте про Тінуху Каролюху. Якась вона геть нещасна, прям те, що вона говорить, що вона прям сама. Мені здається, що їй дуже, дуже сумно, що вона сама. Дуже сумно, що вона сама. Якось так, це така моя перша реакція на це. Тому, друзі, напевно, ми закінчимо сьогоднішнє наше відео. Якщо вам цікаво, можливо, ми продовжимо в наступному відео, тому що в мене ще багато пліточок. Друзі, пишіть, що ви думаєте, пишіть. Пишіть в коментарях ваші, о, як це мені не подобається це слово, рефлексії. Пишіть, що вам сподобалось, пишіть, що вам не сподобалось. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось на моєму каналі. Муа. Очікую на ваші реакції, очікую на ваш фідбек, друзі. Сьогодні в нас це була Леська Нікітюк, от її животик. А ми йдемо далі. Йдемо далі. Жити це життя. Тому все, пока-пока, чао-чао, bye-bye.